Це "Ранок вдома", і ми вже готові зустрічати гостей. Сьогодні це будуть музиканти, причому доволі різні, які тим не менш створили разом продукт, який всерйоз претендує на всенародну любов.
Зустрічаємо в студії «Ранку вдома» народного артиста України Павла Миколайовича Зіброва та гурт «KOLABA». Сьогодні поговоримо про оновлену версію пісні «Хрещатик». І навіть послухаємо цей ремейк.
О. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Добрий ранок, Україна!
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава! Отож, перше питання. Давайте згадаємо <laughs> історію створення цієї легендарної пісні «Хрещатик». Їй вже виконується двадцять дев'ять.
А вже не двадцять дев'ять, вже тридцять виповнилось, так що можна шампанське в
Вже...
О, вітаємо вас!
студію. Да. Е, згадую, Юрій Рибчинський, прекрасний поет, пісняр, герой України, при тому ще кум мій. Він хрестив мою Діанку, так що це рідна людина.
Угу.
Е, я кажу, давай напишемо пісню про, я замовляю йому вроді як тему, про Київ.
Угу.
Ну, давай. Щось почалося туди, не туди, не туди, але коли я побачив найкращі у світі коханки, найкращі у світі жінки, каштани, лаври, Боже! Я тремтів. Він поряд сидів, писав вірші, і мені от по, по дві строчечки показує, в мене йде дорожче. І я відчуваю, що це клас, це те, що я мріяв все своє життя. Тут же моя черга, поломаний піаніно поломане, половина немає струн, немає клавішів.
Клавіш.
Але так хотілося творити поряд з Рибчинським, що я сів, е, да, за двадцять хвилин мелодія з'явилася, і я кажу, Юра, дивися, він каже, мені здається, це хіт. Це...
І так і є.
І він мені сказав, Паша, ця пісня буде вічна. Я якось не повірив, чесно кажучи, не повірив. Ну, вже тридцять років, і я бачу, як вона пішла по Україні і за межами.
І вона популярна.
Мене асоціація Павла Зіброва в світі, куди б я не приїжджав, де є українці, це пісня «Хрещатик».
Це звичайно. Хрещатик, легендарна вулиця, легендарна пісня, легендарний співак.
О, скажіть, будь ласка, нащо, навіщо, на вашу думку, робити апгрейд і без того відомої пісні?
Ну, змінюється життя, змінюється мода. Тоді, коли ми писали, були кльоші, да? Зараз інші звуки, інша мелодія, ритмика, ритм життя інший, молодь інша, да? Інтернет і це все. Тому я відчував внутром, що потрібно робити нову версію. У мене декілька версій було. Вони не дуже відрізнялися від тої класичної. Нещодавно, там, не знаю, декілька років, там три-чотири, Юлік зробив мені таку латіну, латінний варіант. Но коли я побачив хлопців, я відчув, що хлопці будуть мені телефонувати. Да? Вони зробили із старих пісень шлягерів, вони роблять цукерочку сучасну, де зразу захоплюють танцпол. Зараз дуже багато молоді проводить в клубах, коли якісь весіля, як то кажуть, да? Хочеться відпочити, йде в клуб. А в клубі танцювальна музика. Хто це краще може робити? Може робити краще KOLABA. І такий дзвоник був.
Далі ви розказуєте, хлопці.
Добре, розкажіть. Ми ще з хлопцем обов'язково поспілкуємося, я хочу вашу думку дізнатися. Павло Миколайович, як ви думаєте, якій аудиторії зараз зайде ремейк легендарного Хрещатика? Більше для, ну я не знаю, для вашої публіки, дорослої публіки, чи більше для молоді?
Хоч...
Моя доросла публіка сприйме все, що Павло Зібров співає, тому що вона зі мною виросла за ці тридцять п'ять років, сорок років.
Звичайно.
Да? А от молодь, безумовно, в неї зовсім інші смаки, тому стару пісню на новий лад з вуст молодіжної команди вони з задоволенням послухають, тому що воно вже на слуху, тільки нову ритмику, новий струм дати, триста двадцять, триста вісімдесят, да?
Хлопці, а ви як думаєте, як вважаєте?
Ну, в першу чергу ми робили, щоб нова версія сподобалася аудиторії і Павла Зіброва, і аудиторії KOLABA.
Ну, це, знаєте, як є одяг для жінок, є одяг для чоловіків, а є унісекс, як
Так.
Так.
то кажуть. І ми старалися зробити так, щоб воно підходило і молодій аудиторії, і старшій аудиторії, максимально нейтрально, максимально сучасно і ніяк... Ну, ми, нас, нас не було цілі ніби переплюнути Хрещатик, бо це неможливо, це оригінал.
Ні, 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 ні.
А наша ціль – показати молоді, в першу чергу. Молодь активна, показати культурну спадщину України.
Да, такому баченню.
О, до речі, так.
І так, тому що це, це, ж, це ж і є наша культурна спадщина. Там вона, це пісні, які появились з початку незалежної України.
Угу.
І ми показали це молоді, молоді, молодь звернула увагу на легендарних авторів, на легендарних артистів. І вона активна, вона поширює. Це як сітєвий маркетинг. Тобто зняли, показали і розповсюдили. І вони, вони, вони це швидше роблять, вони вміють користуватися там соціальними мережами. І отак воно масштабується.
Просто з цікавості, я...
Я вам хочу, до речі, наприклад.
скільки вам років, хлопці? Пісні тридцять, а вам скільки? Ви...
Владу двадцять один, мені тридцять п'ять. В нас kolaba, в нас тут навіть вікова kolaba, і там Влад зі Сходу, я з Заходу.
Ти п'ять років вже... А, ч...
Тобто в нас тут, та, в нас, в нас, я зі Львова, у нас
Я із Полтавської області, ес ем
а чому
kolaba.
те Опішня.
ви, чому ви обрали саме цю пісню? Ви якось ви щось ви, ви шукали, ви... Як ви прийшли до того, щоб обрати Хрещатик і зробити оновлення?
Е, ну, Хрещатик – це ж душа, душа Києва, це, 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 та, це, це центр України, легендарні автори, легендарна пісня і
Так, всі знають. Найвідоміша вулиця України Хрещатик. Хлопці, я вам хочу сказати, до речі, ви сказали двадцять один, правильно? І тридцять шість.
так, тридцять шість.
Моєму сину дев'ять, він знає пісню «Хрещатик» і він її співає. До речі, у нього сьогодні день народження, і Дамир знає, він знає, хто її співає, він її співає, він знає абсолютно всю пісню.
Да.
Тому це дійсно вдалий був, скажімо, вибір пісні.
Це круто.
Так, ну добре, розкажіть про інші важливі, цікаві колаборації з музичними метрами, які у вас вже були.
Ну, у нас Павло Зібров, Іво Бобул, Оксана Білозір.
О.
Це там три пісні. З, з Іво Бобулом у нас три пісні.
Тобто, я так розумію, що по три пісні, значить, з Павлом Миколайовичем буде
Ми не розкрили.
Це тільки розминка.
ще де.
Уже ми працюємо над
Тільки початок.
Ага.
наступним треком.
Теж хітяра, теж Павла Зіброва з Юрієм Рибчинським, так що чекайте.
Яка стосується кожного українця і кожного громадянина, напевно, світу. І, напевно, в цій версії нам придеться відростити вуса.
Це ребус, давай гадати, що то за пісня буде.
Да.
Може, це вусе бренд?
Вуса, я їм сказав, наступне будемо, вуса будуть відрощувати. Ні, ще не вуса треба.
Ми не можемо сказати.
Ні.
Павло Миколайович вдягав окуляри, це ж наша фішка була, а того разу ми вже
Наступний
А, ви вже
будемо.
раз вони вуса
зрозуміли.
Так.
вдягають.
Зрозуміли. А тепер наступного разу е, ви вдягаєте його атрибут.
Вуса, так. Знімаємо кліп.
Або відрощуємо.
Прекрасно.
Хлопці, хто вже чув а, цю пісню? Які відгуки? Що кажуть?
Ну, в YouTube добре.
Ютуб тренди, тренди Ютуба.
Да?
Тренди попав, да. Вже приємно за декілька
Та
Е...
днів.
вже більше ста тисяч переглядів.
Вау, ми вас вітаємо. І що пишуть?
Дякуємо, дякую.
Дякую.
До речі, ну, нам, нам, у нас яка була ціль? Є кліп дев'яносто четвертого року, де Павло Миколайович їздив на кабріолеті. Ми не просто там взяли кабріолет, щоб так.
Так, так, так. По Хрещатику, до речі.
От наша ціль, ціль була зробити реворк. Ніби, тобто сучасний Хрещатик, сучасна машина, сучасний Павло Зібров. І от чи нам вдалося, обов'язково переходьте на YouTube канал KOLABA і подивіться, да, ставте лайки, якщо сподобалася пісня, і відгуки.
Ставте вподобайки, поширюйте.
Ну, зйомки дуже цікаво проходили.
Я бачила, я бачила трошки.
Ти ж проїжджала Хрещатик.
Так, так, так.
Потім Усик проїхав, Усик боксер, да, помахав нам, дівчата, монашки проїхали нам, помахали руками, діти. Так було цікаво. Думаю, зараз ще вийшов мер з мерії, було взагалі добре.
Не вийшов.
Не вийшов. Ми і так сигналили, пібіпкали.
Шкода. Ну, до речі, як проходили зйомки кліпу? Можливо, були якісь труднощі, чи е, навпаки, щось пішло так?
Оберігала міліція нас, слава Богу. Та іноді під'їжджала ззаді, так з блималками, щоб нас не зажимали, не звільнити місце. Бачиш, Зібров з колабу їде, Хрещатик звучить з колонок. А як же? З гучномовців, знаєш? Е, е, було досить холодно, тому що години п'ять ми їздили, їздили, відкритий кабріолет. Я сильно хвилювався, щоб не захворіти.
Не захворіти.
Трошечки підцепив, але трошечки. Ну, вони молодці, вони зайшли достойно до Павла Миколайовича на зйомки підготовлені. Приїхали з Віскі Іванович. Тобто Віскі Іванович, я його сховав туди під ноги і потрошечки, тому що холодно, холодно,
Правильно, правильно.
Для, для прогріву.
а колір обличчя треба ж тримати свій голос.
Тут дуже круто було, тому що ми бачили реальні емоції людей. Тобто машини, люди відкривали вікна, кричали «Павло Зібров, Павло Зібров». Також
А ви,
Там фотографувалися, да.
по вулиці нам не давали, не давали відзняти, тому що фотографувалися. Ми прям це знімали.
ви це все знімали, це все в кліпі?
Е, є, не все ніби, але деякі кадри ми вставили, так.
Потім буде бекстейдж просто.
А.
Так, і буде бекстейдж.
Бекстейдж, і тоді вийде, як, як зйомки відбувалися. Ото теж дуже цікаво, до речі.
Ну, то вас було неможливо не побачити, слухайте.
Я, я вам скажу, ЦУМ, знаєте, де ЦУМ стоїть, і там трикутник, пішохідний такий.
Ви були всі в черву. Так, так, так. Так.
Ага, ага.
І ми там на цьому трикутнику фотосесію за головної зробили знимок на обкладинку. І ясно, що дуже багато машин зупинялися на цьому переході. І тут зйомки йдуть, і ясно, що а, а ззаді вже пібіпка вже двісті метрів, триста, черга з машин, не їдуть машини, все хочуть пофотографувати.
Так. Тобто ви створили спеціально затор.
Да, ДАІ прийшлось викликати регулювальника цього, щоб там махав.
Затор.
Добре, розказуйте мені, поділіться трошки.
Це, це приємно.
Ви вже почали тему стосовно другої пісні. Скільки плануєте зробити таких от хітів з Павлом Миколайовичем?
Ну, я просто самого основного не сказав. У нас взагалі проект, ми його створили на початку війни, восьмого квітня. Основна ціль була підтримка морального духу Збройних сил України. Там перші пісні наші були, це «Пацики на моциках», може ви чули, там
Mm.
Я чула.
«Ой, мамо, люблю Гриця», народні. Тобто це позитив, ми, ми хочемо давати позитив. Також у нас є ліричні пісні. Друга наша ціль – це розвиток та популяризація української музики. Це от ми, одна із напрямів, от ми робимо робо-, культурну спадщину, усучаснюємо і показуємо молодій аудиторії. Ми не збираємося зупинятися, у нас також є зараз якраз в процесі з міжнародними артистами. Ми хочемо показати там, скажімо так, українську музику на світовій арені. Ще не можемо афішувати, це тільки все в процесі.
Угу.
Але і також, звичайно, як то кажуть, ще не переоране поле. В нас багато крутих пісень, легендарних авторів, які ми, з якими ми з задоволенням попрацюємо.
О.
Якщо ми ще не зв'язалися, то ми також просимо їх, звертайтесь до нас, ми завжди раді. І ми, крім тих, крім того, що ми зробили ці роботи, ми познайомились з дуже крутими людьми і навіть дружимо, і такими як Павло Зібров, там, Іво Бобул і Оксана Білозір.
Відкриті до співпраці.
Тому це круто, нам приємно, обмін досвідом. І це прям вау. Тому дякуємо вам, що ви погодились, що все ж таки ми це все...
Дякую.
Це не наша...
А я вже перезвонив Алі Кудлай, кажу: Алла Кудлай, в тебе така є пісня. Красива жінка, не замі... Будеш заміжньою, якщо з
Незаміжня.
Це, до речі, так, Павло Миколаївич вже такий анонс зробив, до речі, він нас звів і навіть сказав, щоб ми це попро-, ну, тобто ми,
колабою зв'яжешся. Да, тепер працюють. Ну, цікаво.
Клас.
да, щоб ми це попробували зробити, і досить круто виходить.
Хлопці,
Ну я вже не можу дочекатися, щоб почути її.
що є така можливість.
Зараз зробимо. <laughs> Ми ж для того і прийшли.
Зробимо? Клас! Отож, друзі, зараз нарешті ми почуємо легендарну пісню «Хрещатика» в виконанні народного артиста України Павла Миколайовича Зіброва і гурту «KOLABA» в етері «Ранку вдома». Ю!
Каштани, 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 Софії і лаври, хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі й снігопади у черзі за щастям стою і лаю по київськи владу, горілку по-київськи п'ю. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
То хрещатик, то хрещатик. Спасибі кажу своїй долі, що в чорній пустелі ночей я сотні разів божеволів від ваших киянки очей. Киянки, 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 веселі, сумні гомінки, найкращі у світі коханки, найкращі у світі жінки. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. То хрещатик, то хрещатик. Вам скажуть, що я в Амстердамі, що Київ зміняв на муш. Не вірте, панове, я з вами за київським часом живу. І де б я не був за кордоном, я знав, що завжди повернусь додому, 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 в святу мою Київську Русь. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. То хрещатик, то хрещатик.
Це круто. Це круто.
Дякуємо вам Дякую. За таку прекрасну пісню.
Це круто.
Хрещатику тридцять років. І прекрасний ремейк ви зробили. Тож бажаємо вам вдячних слухачів і глядачів, звичайно.
Дякую! Пісня "Хрещатик" живе в віках, як живе Україна і Київ.
Правильно.
А наш ранок вдома триває просто зараз рубрика "Незламні. Велика історія маленьких іграшок".